Друзі, всім привіт!
Всім привіт, друзі!
Вітаємо вас у новому відео. До речі, нам прислали такі штори і зараз ми почнемо їх встановлювати. Потім підемо на будинок. Нам там потрібно далі буде розчистити всю цю підлогу, оббити всю штукатурку. А завтра ми поїдемо до Луцька, нам треба перфоратор завести в ремонт по гарантії, якщо приймуть, і вернути кросівки, правильно? І ще мама запрошувала до нас в гості, то ще з мамою зустрінемося.
Угу. Нарешті, друзі, ми знімемо ці штори, тому що на кухні вони реально заважають. Постійно їх то відсовуєш, то засовуєш, світла попадає мало. Коротше, плюс тут немає жалюзів, і <clears throat> якщо ти хочеш навіть, щоб тут взагалі не було світла, воно тут все одно буде.
І ще одне, друзі, дуже дякую вам. Настільки багато коментарів написали, знаєш, про теплу підлогу. Каже, зробіть теплу підлогу, потім не прогадаєте. І я собі думаю, може дійсно взяти труби, закатати в бетон, а потім, як прийде час, колись там, може через роки ти захочеш підключити це все діло, в тебе вже все буде готове. Тобі не доведеться наново все підключати просто.
В принципі, <clears throat> в принципі, можна, по ціні там буде не сильно дорого.
По ціні там на весь перший поверх труби купити, ну три-чотири тисячі, може менше, я не знаю.
Вот. Ну, зараз, на даний час, ми теплу підлогу не розглядаємо взагалі. Тому що
Ми не планували робити її, в принципі. Утепляти думали, да. Думаю, закину труби, хай лежать там.
так як в нас є просто досвід, вже в цьому будинку є тепла підлога.
Да. От в цьому будинку, да, в цьому будинку є тепла підлога в кухні і в ванній, так що вона практично не вмикається, так скажу. В ванні вмикається два рази в рік, щоб просто все просушити, а в кухні я навіть не пам'ятаю, коли останній раз вона включалася. Тобто, з того досвіду, що є в цьому будинку, можна сказати, що вона практично не використовується. Ось такі штори нам приїхали. Зараз буду пробувати їх встановлювати, поняття не маю як. Інструкцію подивився, надіюсь, руки не криві, все вийде.
До речі, в комплект відразу додають дві такі викрутки з всіма штучками. І заодно такий мішечок. Вроді лаванда там.
Смердюха такого дали.
Дуже-дуже пахне, я кажу, повіз в нашій кімнаті. Там його треба через...
І вішай на своїй стороні, де ти спиш, щоб я навіть не чув цього запаху.
<laughs> Перед сном, казали, треба нюхати п'ятнадцять хвилин, щоб добре спати.
Ага, добре. Удачі. Ну що, якось з косяками, з цим всім, але одну шторку ми якось вчепили. Ось, в принципі, ну, трохи перекосив, але особо тут нічого не видно. Все добре. Ось така вона виходить. Я думаю, багато хто знає, що це за штори такі. Хопа. А потім вниз собі тако хопа. Зараз я встановлю другу шторку і тоді вже буду їхати вже на будинок. Нарешті я це зробив. Вони повішені. Ха, майстер який, о! Тепер можна тако собі закривати їх. І буде гарно.
Давай. В принципі, я задоволений. Аня, я розумію, що ти дуже зайнята. Ти тут така.
Ми просто граємо.
Ми граємо, да?
Ми просто... Ми з Адамом грали перше.
Ми з Адамом грали.
Та йолки-палки! Ми просто з Адамом грали гру.
Ага.
Е, знаєш, тут таке як прикольна гра «Хитре зайченя». Вона типу під шапочку ховається, під три шапочки, і воно, коротше, ти маєш його знайти. А потім я, я тут граю Тетрис, мені дуже прикольний.
Коротше. Пошли.
Що, все, ти повісив?
Да, йдем. Ну і.
Прикольно.
Прикольно.
Дуже прикольно. Ну, якби я знала, можна було навіть брати трошки темніше. Хоча гарно теж. Давай я теж так попробую зробити.
Іншу візьми, відкрий.
Як?
Ну і за якусь стіни з них. О, за цю, да, давай, за цю. Ні, не за цю. За цю.
То, виходить, це таке світло є.
<laughs> Як...
Дуже гарно до кухні взагалі пасує. Тільки знаєш, що я зробила би? Може, трошки натягнути треба було більше. Ця, друзі, фірмова шторка українського виробника, вона вкрита спеціальним антистатичним покриттям, яке відштовхує вологу, відштовхує пил, взагалі не потребує догляду. В мене завжди мама любить щось терти, знімати оці жалюзі, витирати. І це просто варіант для кухні вау. До того ж, якщо вікно знаходиться навіть прямо біля плити, це теж не є проблема, тому що ця шторка взагалі не вбирає в себе запахи. І, до речі, зараз в холодну пору з'являються проблеми з вікнами, вони починають пітніти. І консультант мені пояснила, що ця шторка не вбирає в себе ніякої вологи, вона не боїться ніяких мокрих вікон і що з нею точно нічого не станеться. До речі, на рахунок консультанта, вона мені дуже багато всього розказала, показала, кольорів тьма, справді кажу, ми підбирали для кухні і різні відтінки коричневого, різні відтінки кремового, і сюди навіть ішов помаранчевий, я теж думала щось типу таке вибирати. Тобто я сама була вражена тою кількістю кольорів, яку вона мені запропонувала. І відразу вони мені скинули, як правильно їх чіпляти, як правильно мені зробити замір, я їх робила сама.
А я ж то думаю, чого воно мені не посходилось. А я ж то думаю, чого ви мені так криво почепилися ті штори. А це ж ти заміри приймала.
Я робила заміри нормально, де воно тут криво, покажи.
Ну, якщо ти не бачиш, значить все добре.
І для Толіка навіть надіслали відеоінструкцію, як правильно чіпляти, він розібрався, все гарненько почепив. Взагалі, цей весь процес був навіть не досить складний, а навіть дуже цікавий, правда, Толік?
Я взагалі тащився, ти розумієш?
Дуже було цікаво. Друзі, фірмова штора має і свій телеграм-бот з, з каталогом тканин, інстаграм-сторінку. Посилання на це все я залишу в описі під відео та в першому коментарі закріпленому. Толік закріпив, я думаю, що тут таке.
І мені класно, що тут, знаєте, є така функція день-ніч. Хочеш, зробив собі так, нічого не видно, але разом з тим світло попадає. Хочеш, взагалі закрив цю шторку і буде тобі в хаті, в кімнаті темно. От.
Отже, я вже на будинку. Значить, яка в нас виходить дилема. Приїжджав до мене знайомий один, е, Анін дядько. Так, і значить так, що він мені казав? Він недавно себе будував будинок, так само в себе там дещо робив там, і дав мені деякі поради. По-перше, каже, оцей бой, каже, я знаю, ви мені теж багато в коментарях писали, що одні писали, що залишити в підлозі, інші сказали вибрати, повивозити. Значить, що ми зробимо? Цеглу биту ми звідси приберемо, а оцей цемент весь побитий, я буду в піскові, тут піску сантиметрів п'ятдесят засипано. Значить, ми будемо пісок у нас трошки відкупаємо, туди оцей бой, зверху піском, прольємо водою, втрамбуємо і бетон. В загальному наша підлога буде товщиною сантиметрів двадцять. Тобто стяжка піде чорнова в районі десяти сантиметрів, далі піде або пінопласт, або піноплекс цей, е, чи полістирол, потім піде плівка з розміткою, а ні, не так, чорнова підлога піде, потім піде гідроізоляція. Чому так? Тому що, я вже казав, посередині в мене є такий шмат залитої бетонної стяжки. Скоріш за все, вона не утеплена і немає там гідроізоляції. І я собі думаю, там, де в мене стара підлога йде чистова вже, то нам на цей рівень треба вивести чорнову підлогу. Навіщо мені це робити? Навіщо мені це робити? Тому що я спочатку залью бетон, потім гідроізоляцію повністю на весь будинок і на цю підлогу так само вже поверх кину. Потім піде вже на гідроізоляцію вже піде полістирол чи що там, ну коротше, утеплення піде. Потім піде плівка, ця розмічальна під теплу підлогу. Тоді ми покладемо труби теплої підлоги наверх. І наверх ще це все зальємо п'ятисантиметровою стяжкою. Це вже якби чистова буде. Ось такий в нас підлоговий пиріг. Можна, там в принципі нема різниці, можна гідроізоляцію аж під бетон класти, а можна гідроізоляцію трошки вище бетона класти, то під чорнового, тобто там вже воно ролі не зіграє ніякої. Можна так, можна так. То ми зробимо поверху, щоб загідроізолювати навіть старий бетон, який в нас тут вже є. Ну, по-іншому, я не знаю як. Отак саме краще буде. Коли ми це все зробимо, навіть коли ми покладемо чорнову підлогу, тоді я вже буду робити перестінки на чорнову підлогу. Коли вже зроблю всі перестінки, тоді вже буду далі доливати вже все остальне з теплою підлогою, вже зі всім остальним. Все, розібрались. Сьогодні взнавав за вікна приблизно тридцять шість тисяч на другий поверх. Перший поверх вже пізніше будемо склити, поки тут якісь вікна є. І ми з Анією доробили проект будинку. Ну як проект? Я там сидів вчора до двох ночі, малював це все приблизно, як воно все має бути. Так що сьогодні буду вдома, я вам покажу цей проект. Приблизний, не точний, приблизний, може там щось підкоригується. І ви нарешті вже візуально побачите, що з цього має вийти.
Я тільки що поміряв, що в нас виходить, що якщо я закидаю весь цей камінь під пісок, получиться халепа. Основи буде забагато, і коли я буду заливати чорнову цю стяжку, вона буде ще вище, ніж мені потрібно. Так що доведеться все ж таки, як я не хотів це все залишити, але доведеться його вивезти. Я вже дзвонив за воза, зараз йду заберу воза і буду це все викидати. Добре, що віз стоїть в сусідки, так що далеко йти не треба. Підемо зараз заберемо, а потім коником просто приїдуть, зачеплять, вивезуть. І будемо далі покращувати дорогу навколо нашого села. Ось сюди камінчики всі наші підуть. Зараз буде одна кінська сила, дві кінських сили тащити. Все, віз у нас тут стоїть. Тепер працюємо. Зараз ми це все повивозимо. Заодно штукатурку почнемо вбивати і так само сюди. Поки я тут розважався з камінцями, зі всім остальним, прийшов мій сусід, дядько Коля. Ми з ним влупанули по, значить, по цій плиті бетонній, та що думав, що сама висока, по якій я хотів все рівняти. І що в нас вийшло? Ось така в нас плита йде. Вона йде окутана, виходить, знизу рубероїдом. Але бачите, товщина її взагалі невеличка. Товщина її дванадцять сантиметрів. Цієї плити я собі що думаю, зрізати її не вийде, тому що вона затонка тоді залишиться. Тут один варіант, я собі просто її збити всю. Все, що думаєш залишати, в результаті все рівно все це розбирається. Так, загрузили ми вже трошки воза, чотири тачки. Все, дивіться, вже набагато чистіше стало. Зараз я це все повожу, тоді буду думати, що з тими плитами робити. Бо не знаю, не знаю. Але гідроізоляція є знизу, вже добре. Я щось думав, що гідроізоляції немає. Але це тільки під цією плитою. Та, що плита під піч була, там нічого немає. О, все, ось так ми порозгрібали. Далі не можу, тому що на возі закінчилось місце. Що робити? Нічого, ще раз привозити воза. Цю стіну я вже можу добратися до неї. Я думаю, зараз її до кінця розберу. Ось, до речі, фундамент під перестінок. Зразу є. Не знаю, яка там його глибина. Ось, до речі, наш віз повністю запакований. Чесно кажучи, я думав, що його менше буде. Але як є. Але вичистили майже все, залишилось тільки в цьому коридорчику і плюс те, що я зараз собі б'ю з цих цеглинок. І все.
Можна сказати, що тепер з перестінками завершено. Залишилось тільки там в кутках по дві цеглинки, але це дурниця. Зараз Аня з дітьми має приїхати, тому час на те, щоб винести цеглу, я тратити не буду. Я зараз займуся саме штукатуркою. Біля вхідних дверей зараз повбиваю все, що воно зразу буде падати на бетонну основу. А по боках я не знаю. Можливо, коли вже залью підлогу, тоді вже обіб'ю всю цю штукатурку, щоб воно мені падало прямо на бетонну підлогу, я міг собі спокійно це все винести. Бо зараз як почне падати на пісок і колупатися в тому піску, це ну його в баню. А так побачимо зараз, який двірний проєм у нас тут, щоб для себе зрозуміти, бо я дивлюсь, тут штукатурки теж навалено стільки. Ось відкос як робили, бачите? Який слой, тут сантиметрів п'ять, напевно. Так що треба це розібрати, подивитися, який тут є насправді проєм. Ну що тут можна сказати? Вся штукатурка, я так зрозумів, це йде пісок і вапно перемішане. Там цементу й немає фактично в цій штукатурці. А ось тут зверху, тут же дається цемент додавали. Дуже важко звідси вибити. Перемичка йде над дверима. Навіть є перемичка. Що в нас тут йде? Арматура, не знаю, скільки дванадцять, чотирнадцять. Ну дуже товста арматура, це слугує як свого роду така перемичка.
Ну що, друзі, вже пів п'ятої, ми тільки що вибралися з хати з Адамчиком. Адамчик зразу прокинувся, я його вдягнула, і ми їдемо за Лукою, потім до тата. Ми, знаєте, вчора ходили в таку подорож, типа гуляти до ставка. Ми так гарно погуляли, але ми нарахували один факт, що темніє тепер на годину раніше. Ми чомусь, знаєте, так на автоматі подумали, що темніє пізніше. І вже поверталися назад вже в темноті. Їдемо, можливо, щось ми там трошки поможемо, чим зможемо. І завтра, до речі, не знаю, чи то я казав, чи не казав, ми їдемо в Луцьк. Друзі, мене тут чекав сюрприз, подивіться, є віз. Вже дивним чином він нагружений повністю, Толік. Ти дуже швидкий. На секундочку.
У нас халепа.
Яка?
Зробити нормальну підлогу, то прийдеться, напевно, чорнову робити по рівню від тієї підлоги, яка у нас є.
Ага.
Чорнову. А зверху ще десять сантиметрів вже чистову.
То добре?
Це не добре.
Чого?
А вхідні двері як? Ідемо, я тобі покажу.
Горіхів, друзі, просто, дивіться, під ногами. Ми не можна, ми не можемо тут просто пройти. Це буквально три дні. І що? Як тут гарно стало?
То дверний проєм має бути висотою десь два десять.
Ну.
Встановляться двері, там туди-сюди, і воно десь в районі, ота дирка буде десь плюс-мінус два метри. Якщо ми зальємо по нашій підлозі чорнову на цьому рівні, а зверху ще десять сантиметрів, і плюс там плитка чи паркет, це десь дванадцять сантиметрів.
Угу.
Відійди.
Це висота нашої підлоги буде ось в хаті ось тако. Бачиш?
Ого.
Отут буде підлога в будинку. На такому рівні. Ну то не добре. Хіба можна, почекай, Лука. Хіба що, я не знаю, хіба що зрізати цю плиту, та, що тут стоїть, десь на п'ять сантиметрів вниз, щоб воно зрівнялося з тим всім ділом.
Тут в коридорі вище?
Тут вище, і отут такий шматок теж вище йде оце все. Хіба що зрізати попробувати, і тоді ми зможемо пуститись на п'ять сантиметрів. Тобто наша підлога вже не тут буде, да? А десь отут. Во. Во.
То нормально вже?
Ну так ще якось більш-менш можна терпіти. Так ще нормально, бо десять, то прийдеться тобі дверний пройом прорізати тут, а ще вище його робити. Коротше, це все розгребемо спочатку, а тоді вже будемо бачити. Завтра будемо в Луцьку. Перфоратора треба завтра не забути в ремонт завести.
Діти теж бачите, що роблять? В стороні не сидять. Оббивають штукатурку, о, вже який кусок оббили.
Я знайшов рішення, що нам робити з нашою плитою.
Що?
Та, що підвищена плита, там не глибока, там десь десять-дванадцять сантиметрів. Ідемо, покажу зараз тобі.
О.
Во.
А що ти хочеш зробити? Повністю все розбити чи що?
Да.
Вона, вона товста?
Розберемо зараз.
Розбивають плиту Лука з татом. Каже Толік, що вона погана, да?
Я собі думаю, як було. Вони всипали щебенку, а наверх лили рідкий цемент.
А, ото так може і було.
Я щось собі так думаю, тому що воно дуже легко, ну, розсипається просто, знаєш. Коли воно все перемішане в бетономішалці і залите в підлогу, то ти його не розіб'єш. Тут лупиш і о.
Бачите, во, крихкі які.
Получається, відколюється все повністю. Може я помиляюсь, може там воно в бетономішалці мішалось, я не знаю. Чорнова йде п'ять сантиметрів і чистова десь п'ять сантиметрів. А в нас тільки чорнова має бути десять. Питання з плитою трошки вирішується. Дивися, вже скільки вибив, бачиш?
Ну.
І все. І так, друзі, я вже вдома, вже всі переділися, помилися. Хочу вам показати наш проект, який я робив вчора до другої години ночі.
ПРОЕКТ БУДИНКУ. Відкрити. Отже, отже, отже. Значить, дивіться, це в нас буде, по ідеї, перший поверх. Так, вхідні двері. Вікно, вікно, вікно. Сходи будуть ось такі поворотні. Тут виходить шість сходинок іде з поворотом, і тоді всі остальні прямі. Ми якраз виходимо останньою сходинкою на стіну. Тільки треба ще подумати на рахунок висоти, там плюс-мінус. Щоб в нас сходинки всі рівні були, бо тут я закладав двадцять сантиметрів підйом. Да, трошки високувато, але потім е, тут є висота два сімдесят п'ять в мене врахована. А якщо ми ще там дещо попідраховуємо, ну коротше, воно буде трохи не так, але загальна, оце загальну картину, як воно має бути, я показую. Але там деякі нюанси можуть змінюватися. Отже, туалет у нас виходить під сходами збоку. Тут пральна машина має бути знизу під сходами. Ну і там ще щось побачимо. Ну, коротше, така туалет на першому поверсі. Кухню я ще меблі нічого не ставив, бо я поняття не маю, як вони мають бути, це так, приблизно. Так, тепер другий поверх. Саме цікаве. Отже, ми піднімаємося по сходах на другий поверх, і що ми бачимо? Перша комната маленька, тут буде ванна в нас. Та комната, що зліва, це у нас буде наша кімната за нею. Ми взяли собі меншу, тому що нам більше не треба, а більше буде дітям. І велика буде дитяча кімната. Площа великої кімнати, це я такі перестінки зробив на гардероби. Тобто всі стіни я так само промальовував, я малював вже по ширині тих стін, які в нас є. Зовнішня стіна тридцять сантиметрів, а внутрішні перегородки на другому поверсі там дванадцять сантиметрів. Ну, можливо, тонші будуть, але заклав дванадцять. А на першому поверсі п'ятнадцять сантиметрів, бо я буду з цегли мурувати. Чому з цегли? Тому що в мене є цегла. Заклав п'ятнадцять, це ширина цегли, плюс там три сантиметри на штукатурку. Ну, по півтора з кожної сторони. Може, трошки більше піде, побачимо. Отже, площа нашої кімнати виходить п'ятнадцять квадратів з копійками. Якщо відняти навіть гардероб, суто кімната навіть без гардеробу, одинадцять, майже дванадцять квадратів. Це дитяча кімната. А наша кімната по площі, я буду рахувати без гардеробу, без гардеробу дев'ять квадратів рівно. Якщо з гардеробом, то виходить в нас цікавіша картинка, одинадцять і дев'ять. Це не є точні дані, ми ще там дещо будемо перемінювати, можливо, десь перестінки будуть зміщатись в одну іншу сторону, але загальна картина вже буде така, як я вам показав. Залишилось тільки ще продумати комунікації, де, де що має проходити. Все, йду я виймати дітей з ванни, будемо їх класти спати, а завтра вже зустрінемося в Луцьку. Це виїхали ми вже на Луцьк, через півгодинки вже будемо, да?
Да.
Аня в нас плюс двадцять два, то вона вирішила курточку не вдягати, каже, на дворі ж плюс двадцять два.
Коротше, я дивлюсь погоду, пише плюс двадцять два в день. Я думала кофту легенько вдягнути. Думаю, ще кофту шерстяну вдягати.
Да, плюс двадцять два.
Курточку не брала, дивлюсь, Толік, типу, в пуховіку. Думаю, ого, як йому ще жарко буде, мокрий, ну ладно, його не перепреш. Вийшла на вулицю, а тут, слухайте, ніяких не плюс двадцять два, тут холодно.
Mm.
І ходила всім доказувала, що на вулиці плюс двадцять два і все буде тепло. І на що я вдягнув курточку? Да, побачимо.
Та, та чого не видно?
Що?
Чого не видно? Як ти так забрав?
Ну, поправ. Приїхали ми з Анією, значить, до моєї мами, завезли дітей, вони полягали спати. Перед тим ходили в лікарню. Луці капельки капали від чого? Поліомієліт? Да. Зараз ми приїхали вже до, до порта. Розділяємося. Аня йде в порт. Заносить мої кросівки, які вона придбала мені, назад вертає. А я йду на ринок, перфоратора заношу в ремонт. А потім назад зустрічаємося, йдемо, забираємо дітей і їдемо в промінь.
Тобі далеко?
Що?
Тобі далеко до цього?
Ну туди, до тієї дороги.
До перфоратора.
Недалеко.
То.
Ось таким чином. Хотіли на вікна поїхати подивитися, але в нас вже немає часу. Так що вже якось іншим часом це зробимо. Папа! Все, Аня пішла. У мене йде перфоратор Vitals, оце заодно і перевіримо, наскільки класна в них гарантія, як вони виконують свої умови. Ну, коротше, перфоратора я завіз вже. Сказали, що може сьогодні зроблять. Побачимо, то може сьогодні я його і заберу. Це перфоратор я заніс, як ви вже чули. Класно це, оце Vitals, да? Не знаю, як по гарантії, що вони мені скажуть. Але класно те, що вони просто тут на місці, на ринку, там в кінці ряду є контейнер, і вони зразу проводять гарантійний ремонт. Подивимося, можливо, сьогодні зроблять, я сьогодні його заберу. Іду зараз з Анею зустрінуся, там треба продукти закупити. І тоді їдемо, забираємо дітей і все. І в принципі справи будуть завершені, і можна собі спокійно йти з дітьми відпочивати. Аня, що там взуття?
Коротше, розклад такий. Ми прийшли, на касі нема півтори тисячі, тільки тисячу триста. Так що ми чекаємо.
Що чекаємо?
Поки нам повернуть гроші.
Значить, прийшли на касу, м'яко кажучи. Є безготівкова каса, є готівкова каса. Так от, готівкової було тільки тисяча триста, а ми брали за готівку. І вони мають вернути нам готівку. Тому нам ще треба чекати, поки хтось щось придбає за готівку. І тоді нам зможуть вернути півтори тисячі. Ось так, да. Так що ми зараз стоїмо це все. Очікуємо. Все, благополучно вернули мої кросівки. Тепер забираємо дітей і нарешті вже йдемо в промені. Клали Луку спати і каже: Лука, ну я ж не спати приїхав, я приїхав на батути. <laughs> Так що треба швидко їх вести, тому що діти обіжені. Цілий день чимось займаємося, не знати чим. Привіт! Ми розбудили діток наших, да? Виспались?
Диви, собака.
Собака! Їдемо зараз на батути. Отже, дзвонили до мене на рахунок е, цього перфоратора. Значить, перегорів проводок на цьому, як його називають? Стартер, статер, стартер. Статер, статер, шо... статер вроді оце. Згорів дротик і все, і перестало працювати. Зараз вони замовляють детальку і орієнтовно через чотири-п'ять днів я зможу забрати свій перфоратор. Ти виспався? Йдемо на батут.
Сьогодні вийшла, погнали, погнали, бо зараз не буде часу навіть цей.
Давай, Лука, Лука.
Навіть часу не буде.
Ми вийшли три години, до речі, два сорок чотири. Ну, я думаю, що встигну трошки погуляти.
Чому вона каже, встигнемо погуляти, тому що о шостій годині з Луцька в наше село їде маршрутка, і нам потрібно на неї встигнути. Це орієнтовно у нас є біля трьох з копійками годин, да?
Да.
Знаєш, що сказали? Що я на тебе схожий?
<laughs> Напевно, ти мій син.
Да, <laughs> якось так. До речі, це взагалі з голови вилетіло. Я думаю, що сьогодні всі розмальовані ходять по Луцьку, якихось там чортів понамальовують, а це ж сьогодні Хеллоуін, тридцять перше жовтня. Ось які гарбузи навіть такі, а? Не знаю, для мене це таке дике свято, але що зробиш? Це навіть не свято, це я не знаю, не знаю, як це назвати цей день. Просто запозичене таке. Ти вже розувся? Готовий? Поки вони там вибирають, що замовити, хто дивиться канал Вовки Бруси, знає, що він проводить збір на автомобілі для З С У.
Овочі гриль. Тут це гаряча страва.
Тому, якщо у вас є велике бажання долучитися, посилання на донат буде в описі під відео.
Є салати. Брокколі, цвітна капуста. Що ви, що там, що там давати такі гроші? <laughs>
Ну, а ти що, думаєш, що щось дешевше?
Піца, да. Я хочу цю піцу.
Ми зараз в розважальному центрі, якраз діти собі поки скачуть на батуту, хочу показати вам ціну на піцу, які в нас тут є.
Коротше, столик і сам.
Ну, це я не скажу, що вони по всьому Луцьку, так може тут дорожче. Отже, в нас що там? Маргарита. сто двадцять п'ять гривень чотириста п'ятдесят грам. Ми взяли Chicago ікс ель, то вона виходить триста тридцять гривень, але там іде дев'ятсот сімдесят грам. Це ми цю взяли і ще ми взяли... А що ми ще взяли, мам?
Чотири сири.
І чотири сири, теж велику, да?
Да.
Ну, теж десь, тільки не знаю, де вона є, ті чотири сири. Покажи мені.
Ну, десь там чотири сири були. Я ж без не бачу, де тут вони.
А, во, оце. Оце чотири сири, триста сорок гривень. Оце дві піци. І Аня ще взяла узвар літру. Тільки не хотіла брати, взяла узвар. Каже, тут дуже смачний, так що зараз перевіримо.
Адам, я сам, я сам завжди, Толік каже, як скоро йому надоїсть мене як Лука. Мам, вдягни мене, мам, роззуй мене, мам, зніми мені, тому що він в садочку завжди вдягається сам, і йому це просто вже набридло ще колись, ще з того часу, коли він був як Адам.
Зараз, зараз мама з Лукою всю піцу з'їсть. Бистро. О, то тобі одного столу мало, да?
Так, сідайте гарненько.
Значить, це одна піца нам пригнали така. І, і, і ось друга піца сирна. Така величезна вона йде.
Сідай. Лука, йди сюди, сідай.
І тут ще ось літром з бар.
Сідай сюди хочеш.
Що, Лука, будеш пробувати зараз?
Сідай, сідай.
Він огромний.
Великий піц.
А ну поклади руку на піцу, щоб було видно, порівняти.
А там піц.
Ой, яка рука, яка піца. М.
Як тобі?
Знаєш, я тобі скажу, на диво, тонка і вона не суха. Знаєш, як їсиш часом, їсиш часом піцу, що і в горло всунути не можна.
Що мені?
Ну да.
А це нормально, така соковита.
Вам як? Добре? Діти теж вже сидять з піцею. Поки діти там граються в кімнаті дитячій, ми скупляємося. Банани. Я думаю, брати зеленіші, щоб вони довше полежали. Тільки, може, більшу штуку цю.
Якраз і продукти купимо додому, і плюс на кулінарію. Там треба деякі продукти, так само зараз закупимо. У нас ще є годинка часу, так що зараз бистренько все робимо, піднімаємося наверх, забираємо дітей і додому.
Ціна є з пакетом, є ціна без пакета. Пакет отакий гривень двадцять.
Може, ти що, з лісу вирвалась, не знала про це? Ось таке, друзі, у нас вийшло відео. Ми вже всі зібралися, стоїмо на зупинці, чекаємо нашу маршрутку. Да.
Дякуємо, друзі, що сьогодні були з нами. Такі якісь прикольні дні, суміш, суміш різних всяких справ і не справ, і відпочинку. Хто на нас ще не підписався, підпишіться, ставте нам вподобайки і зустрінемося в наступному відео.
Бережіть себе.